І дитині оформлена група інвалідності по дитячому церебральному паралічу.
Яка інвалідність, що ти розказуєш? Та такого не було.
Я не можу говорити, поки
Та такого не було, як вона розказує?
Чого ти розказуєш?
Що ти? Дур...
Який ужас. Дивіться, для того, щоб розвиватись, начніть, ну, і бути хорошою людиною, е, ну, навчіться говорити до людей на ви. До, ну, як мінімум, до старших. Я говорю на ви і даже, ну, і до молодших, і до, я говорю на все, на ви до, до, до всіх людей, яких я, ну, не знаю, з якими я не знайомий.
Ніхуя собі, козаче, вітаю військо, рот твій цілований.
На ти – це піздець. Ви поняли? Коли говорить, не знаю, там хто, хтось з, ну, в мене в оточенні, дякую, таких нема, але я були, які приходять там в магазин і кажуть там тьоті, накидай нам печення, блядь. Ти що, йобнувся? Ти хто вообще такий, блядь? А прийди в себе, нахуй. Кажіть всегда, я, блядь, де би я не був, в любому магазі, в, блядь, в мар, не знаю, в маршрутці, туди-сюди завжди кажу гарного дня. Завжди, просто, просто гарного дня, просто гарного дня. І всім лучше стало. Чуть-чуть світ почав світитися. Ти сказав два слова, а світ почав світитися. Ну, іноді деякі, сука, їбать, мене горить уже все. <laughs> Ви зна... Оце коли кажеш гарного дня, і, і тобі ніхуя не кажуть. І якщо вам кажуть, кажіть слово навзаєм. Я, блядь, навчився використовувати це слово, і це охуїтельно. Просто навзаєм. Навзаєм. Ахуєть. Е, ахуєнно? Ахуєнно.